Угу. Так, отже, добрий день. Сьогодні двадцять перше, запишіть, лютого, дистанційна робота. Букви О, Е, О, И, І в прикметникових суфіксах ев, єв, ов, ичн, ічн, їчн. Написання прикметників із суфіксами еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ськ, ськ, іцьк. Отже, сьогодні будемо говорити про правопис суфіксів прикметників. Добре. Отже, тему ви записали, ми з вами починаємо з організаційної хвилинки. Усім усім добрий день. Геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Отже, сьогодні на уроці ми навчимося утворювати прикметники за допомогою таких суфіксів ов, ев, єв, ичн, ічн, їчн, ще можна сюди додати, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Будемо розвивати вміння розв'язувати тестові завдання і виховувати любов до української мови. Домашнє завдання у вас було написати переказ, наголошую, переказ, а не переписати готовий текст. На це треба звертати увагу. Тобто у вас у зошитах перевірте. Хто ще не виконав домашнє завдання, то зверніть увагу, що треба записати спочатку план, потім прочитати уважно два слайди презентації, я вам там їх позначала, і вже потім написати короткий чи там докладний, да, близько до тексту, але переказ. Тобто те, як ви зміст зрозуміли, але своїми словами. Це зрозуміло, що треба було зробити? Добре. І ще зверніть увагу, не забувайте витрачати там хвилинки три-п'ять свого часу, заходити і передивлятись зауваження, які зробив учитель. Там якісь, можливо, пунктуаційні помилки були, або орфографічні, граматичні, то, звичайно, ми робимо аналіз помилок. Вдосконалюємо наше мовлення. Переходимо за посиланням. У нас тут з вами буде така а, інтерактивна вправа. Зараз я налаштовую. Пригадуємо, коли в нас основа закінчується в слові на г, ж, з, ось такі приголосні, то який буде суфікс у нас? Зьк, ськ чи цьк? Г, ж, з. Так, добре, правильно, буде зьк. Наприклад, Запоріжжя закінчилось на ж, як ми кажемо, Запоріжський чи Запорізький? Який варіант? Другий, так, Запорізький. Не Празький, а Празький. Тому що г, ж, з дорівнює суфіксу зьк. І ще дивимось Збараж, Збаразький. І Кавказ, Кавказький. Тепер, коли у нас закінчується основа слова на приголосний к, ч, ц, у нас буде який суфікс? Цьк чи ськ?
К, Ч, Ц. Дорівнює цьк. Правильно. Дивимось, де в нас такі слова. Стрілець, стрілецький, ще К, Ч, Ц. Козак, козацький. Кременчук підходить? Кременчуцький, правильно. І ткач, ткацький. Якщо у нас основа закінчує на к, ч, ц, то ми пишемо суфікс цьк. Правильно. І лишилось у нас к. Х, ш, с. Якщо закінчується на х, ш, с, ми додаємо ськ, то ськ у нас і залишається. Не калушський, зверніть увагу, а калузький. Не чехський, а чеський. Тобто дві буковки між собою, остання буква основи і перша буква суфікса, вони зливаються, і ми пишемо лише суфікс ськ. Отже, ось такі у нас вийшли слова. Запам'ятайте, будь ласка, ці суфікси. Так, їдемо далі. Зверніть увагу на наступне слово. От у нас є слово хліб. Утворіть від нього прикметник. Який має бути? У вас є підказка, подивіться. Який? Хлібний. Що ми зробили, щоб утворити прикметник? Діти, подумайте. Так. Ми додали суфікс «н». У нас утворився хлібний. Можемо продовжити цей словотвірний ланцюжок. Додати суфікс «ин» і суфікс «к». І у нас буде хлібинка. Ось такий словотвірний ланцюжок вийшов від слова хліб. Пригадуємо, як розбирати прикметник як частину мови. Ми з вами вже категорії прикметника вивчили і звертаємо увагу на такий розбір. Запишіть його в зошит. Отже, перше, що ми робимо, це записуємо слово хлібний. Далі вказуємо частину мови. Частина мови – це у нас прикметник. Скорочувати, до речі, можна. Далі, П Ф – це початкова форма цього слова. Це слово в нас уже вжите в початковій формі, тому ви її запишете. Хлібний. Так, далі визначаємо розряд. Тобто ми бачимо, що це слово у нас відносне до хліба, так? По відношенню до чогось, до матеріалу. Так? Там, наприклад, вишневий компот, компот із вишень. Хлібний той, що стосується хліба. Тому це у нас відносний.
Форми ми пам'ятаємо, що це в нас є закінчення, повна стягнена форма. Тобто ті форми, така форма, яку ми використовуємо в повсякденному житті зараз, а не в піснях чи в фольклорі, так, пам'ятайте. Короткі та повні нестягнені там використовуємо. Рід у нас він мій чоловічий, однина, називний відмінок, група тверда, тому що в нас «б» закінчується так, на твердий, це в іменнику, а в прикметнику у нас основа хлібн, н у нас буде твердий, то, звичайно, це буде тверда група. І за синтаксичною функцією це у нас буде означення. Відкриваємо сторіночку сто тридцять восьму, виконуємо усне завдання. Отже, зверніть увагу, таке завдання на спостереження. Прочитайте діалог, хто в діалозі припустився помилки у вимові прикметника. Чи можна покладатись лише на мовну інтуїцію? Будь ласка, грушовий сік, маленьку скляночку. Прошу ваш грушевий, маленька. Зверніть увагу, слово маленька, маленько написано правильно, як ви вважаєте? Тут у нас суфікс еньк. Написаний з м'яким знаком, так? Тому тут правильний суфікс. А от який варіант м, краще звучить, який би ви вживали? Грушовий чи грушевий? Правильно, грушевий. Тут у нас навіть і звучить слово так по-іншому, і, звичайно, у нас існує правило. Одразу вам його озвучу. Якщо в нас наголос падає на основу, грушевий, а ми утворили в нас від іменника груша, це в нас шипляче, приголосний, отже, мішана група, від іменників, да, мішаної групи ми утворюємо, і, відповідно, якщо наголос падає на основу, ви пишете суфікс «ев». Якщо на закінчення, пишете суфікс «ов». Ну, ми не кажемо грушовий, ми кажемо грушевий, відповідно, це в нас буде суфікс «ев». Тепер пропоную детальніше ознайомитися із правилами. Отже, ов. У нас є два варіанти, коли ми утворюємо такі слова. Твірним є іменник твердої групи калина, зверніть увагу, закінчується на твердий приголосний. Відповідно, тут у нас буде суфікс ов, калиновий. Береза, березовий. Тут у нас буде, навіть незважаючи на те, що суфікс падає на основу, ми з вами утворили від іменника твердої групи, тому буде суфікс ов. Запам'ятайте це правило. І, відповідно, твірними є іменники м'якої та мішаної групи для прикметників. Додаємо також суфікс ов, але у нас наголос падає в такому прикметнику вже на закінчення. Поле – польовий, дощ – дощовий, борщ – борщовий. І отже, якщо у нас утворився прикметник від м'якої та мішаної групи, і, відповідно, У нас що? Наголос падає на закінчення, відповідно, це буде в нас суфікс ов писатися. І навпаки, якщо ми говоримо про м'яку і мішану групу, але вже наголос падає на основу. Вишня – вишневий, мережа – мережевий. Відповідно, тут ви напишете суфікс ев. І якщо у нас є подвоєння та, наприклад, закінчується на «й» основа, відповідно, слова алюміній, алюмінієвий, ми пишемо суфікс єв, кальцій, кальцієвий. І якщо є твердий іменник з подовженим приголосним, буття, насіння, знання, відповідно, у вас і подвоєння зберігається, і пишемо суфікс єв. Буттєвий, насіннєвий. Продивіться ще раз правила, скажіть, будь ласка, чи вам вони зрозумілі. Отже, ви зрозуміли, що написання суфіксів прикметників залежить від твірної основи, тобто іменника, так, від яких вони утворились, та наголосу. Наголос падає на основу, пишемо «ев», на закінчення пишемо «ов». І букви О, Е, Є. У суфіксах О, Е, Є. Відповідні ми пишемо. І зверніть увагу, що в нас існують у словах паралельні суфікси, і ми їх пишемо залежно від того, куди впаде наш наголос. Якщо падає на закінчення, то ми пишемо грошовий, суфікс ов. Якщо падає на основу, то грошевий, грошевий. Тут у нас суфікс ев. Життєвий на закінчення суфікс ов і життєвий суфікс єв. Їдемо далі. Запишіть прикметники у дві колонки. Перша з ов, друга з ев. Поясніть орфограми усно. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Отже, перевірмо. У вас по три слова має бути в стовпчиках. Слова, у яких є суфікс ов, сливовий. Ми утворили, нагадую, від іменника твердої групи, тому суфікс ов. Гайовий, маршовий, тут у нас наголос падає на закінчення, відповідно, утворили від іменників м'якої та мішаної групи. І на закінчення впав наголос, значить суфікс ов. Яблуневий і матчевий, і овочевий. Тут у нас буде, знову ж таки, від м'якої та мішаної групи утворено прикметник, і наголос падатиме вже на основу. І, відповідно, яблуневий, матчевий, овочевий. Тут у нас і на суфікси, і на падає в тому числі. Але суфікс у нас належить до основи слова, тому пишемо суфікс «ев».
Їдемо далі. Суфікси ичн та ічн, їчн. Коли ж ми пишемо їх? Ну, це все дуже легко, достатньо запам'ятати ось такий вислів, де ти з'їси цю чашу жиру. Це називається правило дев'ятки. Тобто після букв Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж і Р ми пишемо суфікс ичн. Наприклад, музичний. Тут у нас з, де ти з'їси. Є в нас буковка ця в вислові? Є. Отже, пишемо и. Поетичний після Т, де ти з'їси. Відповідно, Т у нас входить в це правило дев'ятки. Після нього пишемо и. Відповідно, суфікс ічн. Після інших літер вживаємо суфікси ічн та їчн. Наприклад, епічний, героїчний. Тому що ми знаємо, що не й, не й, не п у нас не входить у правило дев'ятки. Це правило вам зрозуміле? Добре, їдемо далі. І ось таке нам завданнячко. Треба переписати слова, заповнюючи пропуски, пояснити орфограми, розібрати забудовою два виділених слова, тобто підкреслених. Переписуємо це завданнячко, дві-три хвилинки у вас є часу. І орфограмки також підкреслюйте олівчиком. Отже, пропоную перевірити, ось такий результат у вас має бути. Історичний, де ти з'їси цю чашу жиру? Р є в нас правило дев'ятки входить, значить пишемо ично і букву И підкреслюємо. Зоологічний Г в нас не входить у цей вираз, тому пишемо ічно. Орфографічний Ф не входить, пишемо ічно, логічний не входить, пишемо ічно, періодичний, де ти з'їси, так, Д. Входить у правило дев'ятку, тому пишемо и, ічно. Омонімічний М не входить, топонімічний також, лексичний входить. С. Де ти з'їси цю чашу жиру? Відповідно, після С пишемо букву И, тому що С у нас входить до правила дев'ятки. І астрономічний М не входить до правила дев'ятки, тому пишемо суфікс ічн і букву І підкреслюємо. Зверніть увагу на ті слова, в яких у нас лише буковка І є. Підкресліть, будь ласка, першу букву в кожному слові. І у вас утвориться завершення прислів'я. Рідна земля, мов колиска, яка? Ану, назвіть, яке слово утворилося. Молодець. Правильно. Відповідно, мов колиска, яка? Золота. Так. І, відповідно, розбір слів перевірте. Ви можете ще підкреслити основу слова. Історичний закінчення «ий», ичн буде суфікс, істор буде корінь і основа історична. Так само астрономічний закінчення «ий», суфікс ічн і астроном – це у нас буде корінь до цього слова, і основа – це та, яка без закінчення, астрономічна.
Так, гімнастика для очей. Зробіть її, будь ласка. Діти, запам'ятайте наступне правило, що в подібних суфіксах, таких як еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, ськ, зьк і цьк, ми пишемо з вами м'який знак. Деякі суфікси пишемо з м'яким знаком, відповідно в таких словах, як тоненький, білесенький, чистісінький, малюсінький, сільський, бузький і бузький і ткацький. Ми будемо писати м'який знак. І зверніть увагу на ось такі слова. Спробуємо їх утворити. Звичайно, в ідеалі треба їх записати. За зразком апельсин, мармелад. Мармелад який? Апельсиновий. І виділіть суфікс ов. Липа, цвіт який у нас? Липа і цвіт. Цвіт який? Так. Отже, зверніть увагу, цвіт у нас який? Липовий, суфікс ов, підкресліть його. Голос чий? Софіїн, тут у нас їн. Історична, суфікс ичн. Овочевий салат у нас ев. Микитин рюкзак ин. Ясенева ев гілка, київський ськ, і зверніть увагу на м'який знак, і щавлева кислота. Тут у нас наголос падає знову ж таки на основу, тому пишемо F. Добре, молодці. Зверніть увагу на рубрику «Культура мовлення». Неправильно вживати ось такі словосполучення «бувші», «однокласники», «важке положення», «слідуюче питання». Зверніть увагу на правильні відповідники в українській мові. Ми говоримо не бувші однокласники, а колишні, так, однокласники. Важке положення – це у нас скрутне становище, запам'ятайте це словосполучення. І не слідуюче питання, слідуюча зупинка, а наступна зупинка, наступне питання. Так, а тепер про, спробуйте поєднати іменники з суфіксами, утворити подібні прикметники. Яблуня. Тут у нас м'яка група, відповідно, суфікс у нас який буде? Можна. Яблуневий. Правильно. Відповідно, тут у нас буде суфікс «ев», яблуневий, падає на що? На основу, тому суфікс «ев». Група м'яка. Магній. На м'який приголосний закінчується на «й», а ми знаємо, що це у нас суфікс.
Єв. Перевіримо ще раз, і я вам ще раз поясню це правило, давайте, щоб воно у вас закріпилося в голові. Яблуня утворили від м'якої групи, основа на м'який приголосний, і падає основа слова на суфікс яблуневий. Відповідно, якщо на основу падає наголос, то це буде суфікс ев. Далі магній закінчилось на й, відповідно суфікс єв, магнієвий. Динаміка, динамічний, тому що ми знаємо, що М у нас не входить до правила дев'ятки. І край крайовий, наголос падає на закінчення, відповідно буде закінчення, відповідно буде у нас суфікс який? Ов. Їдемо далі. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули всі можливі суфікси, які бувають у прикметниках. Ми розглянули з вами способи творення прикметників, відповідно, це на суфіксальний спосіб творення. І навчились, відповідно, писати букви і м'який знак у таких суфіксах. Ви щось нового дізналися сьогодні на уроці? Даємо відповіді на питання. Так, і це добре. Чи знадобляться вам ці знання в житті? Так. Щось було складним на уроці? Так, ні, не було. І з чим ви впорались легко? З усіма завданнями, я дивлюсь, ви, в принципі, впорались сьогодні легко, пропрацювали непогано, молодці. Вдома вам потрібно буде опрацювати параграф сімдесят один, виконати вправу сім на сторінці тридцять дев'ять. На цьому все. Бажаю успіхів!